Ми можемо про владу, про армію, про Совєтщину дуже довго говорити, що не так в державі. Але якщо ми не, не збережемо цієї держави, то не буде про що говорити. І тому зараз, якби, ну дивіться, я знаю багато прикладів, коли люди залишали позиції. Інколи це болісні приклади, з різних мотивів, сімейні обставини, психологічний зрив. Людина отримала важку контузію і просто десь сіла і поїхала в безпам'ятстві. І я жодного разу про це не писав, поки це не стало політичним маніфестом. Поки один дезертир не, не намагався перекласти з себе відповідальність на всіх, а ви, товариство журналісти, це підхопили і зробили дві точки зору. От і Сиротюк правий, і Мазепа правий, і Іван Ніс, сотник, який здав Батурин, правий. От син Остап в Тараса Бульби правий, а може і не правий, бо він такий накачаний, спортик, футбольний фанат. І син Андрій, який перейшов на бік поляків, теж правий. В нього теж своя правда.